Навесні, коли приходить травень, коли все навколо наповнюється пахощами весняних квітів та співами пташок, приходить чарівне свято найдорожчих на світі людей – матерів. У цей день природа ніби разом з нами радіє і дякує тим, хто подарував нам життя, хто з першого дня тримає нас за руку і веде через життя з любов'ю й турботою. День матері – це особливе свято, коли ми ще раз можемо сказати найголовніше, як сильно ми любимо свою маму. Адже мама – це найближча, найдорожча людина для кожної дитини. Вона дає життя, підтримує у складні моменти, радіє нашим перемогам і завжди вірить у нас, навіть тоді, коли ми самі у собі сумніваємось. Мамині обійми – це найкращі ліки, а її посмішка – як промінчик сонця, що зігріває душу. Саме тому ми, шестикласники, дуже чекали цього дня, щоб подарувати нашим мамам трохи радості й подяки за все, що вони для нас роблять. Напередодні свята на уроці технологій наша Любов Ігорівна запропонувала нам створити для мам особливий подарунок – великі квіти ручної роботи. Ми зраділи, бо це було щось яскраве, творче і по-справжньому тепле. Спочатку, якщо чесно, ми сумнівались, що зможемо такі зробити. Але ми так захопились ідеєю, що ніякі перешкоди нам не стали на заваді. Ми почали готувати сюрприз. Це були великі червоні троянди з паперу, такі ж яскраві й прекрасні, як серце мами. Ми працювали з захопленням, обирали найкрасивіший червоний папір, вирізали пелюстки, склеювали їх у пишні бутони. А ще червоний колір троянд символізував любов, сильну, щиру і глибоку, саме таку, яку ми відчуваємо до своїх мам. Ми вкладали в кожну квітку тепло своїх сердець, бо знали, що для мами найцінніше – це увага й турбота.
І ось день, коли ми нарешті завершили свою роботу і таємну місію, настав. Кожен з нас радів, що зміг зробити таку квітку, і насправді це, як виявилось, неважко, бо нами керувала любов до нашої мами. Коли квіти були готові, ми розклали їх на парти і побачили, які вони гарні, великі, яскраві, майже як справжні. Та найголовніше, вони були зроблені з любов'ю. І кожен із нас знав, мама зрадіє цьому подарунку більше, ніж будь-якому купленому, бо ми не просто підготували подарунки, ми хочемо зробити щасливими тих, хто щодня робить щасливими нас.
Мамочко мила, тебе я вітаю.
Сонця й тепла у цей день побажаю.
Хай усміхаються очі щоднини.
Жити бажаю без смутку й рутини.
Ти моє небо, промінь ясненький. Ти мій світанок, мій спокій щоденний.
Втомлена часто, але не показуєш.
Завжди підтримуєш, завжди підказуєш. Як я спіткнусь, твоя рука поруч.
Стане на захист завжди праворуч.
Ти моя сила, опора і надія.
В серці живеш ти, мов пісня і мрія.
Твоє люблю найцінніше на світі.
Тепліша від сонця, ясніша, ніж квіти.
Скільки турбот і безсонних ночей.
Завжди даруєш тепло для дітей.
Дякую, мама, за ласку і сни.
За те, що з любов'ю ведеш крізь роки.
За те, що завжди поруч зі мною.
За ніжну усмішку й турботу щоденну.
За казку, що тихо колись ти читала.
За радість, що щиро мені дарувала.
За серце велике, як небо без краю.
За все, що для мене в житті означаєш.
Будь щаслива, рідненька, у кожну годину.
Бо ти найдорожча для мене людина.
Так, увага! Ану кажемо, з Днем Матері! З Днем Матері! Ще раз! З Днем Матері! Ми вас дуже любимо!